Ви впевнені, що правильно поливаєте свої огірки? Здавалося б, що може бути простіше? Узяв лійку, полив і чекаєш гірких та кривих огірків. Так, так. Саме неправильний полив найчастіше стає причиною розчарувань у врожаю. Сьогодні ми розберемо п'ять золотих правил догляду за огірками, які назавжди змінять ваш підхід. Це не просто поради, це ціла система, що гарантує вам хрусткі, солодкі та рівні огірочки. І повірте, п'яте правило здивує навіть найдосвідченіших дачників. Огірок – це, по суті, на дев'яносто п'ять відсотків вода. Здавалося б, лий і лий. Але саме в цьому і криється головний підступ. Цей овоч, попри всю свою любов до вологи, неймовірно примхливий. Він дуже чутливий до температури води, часу доби і навіть до того, як вода потрапляє на листя. Не знаючи цих тонкощів, ми, самі того не бажаючи, створюємо рослині стрес. А огірок у стресі – це прямий шлях до гірких огірків. Отже, перше правило. Можливо, це найпоширеніша і найзгубніша помилка, яку роблять дев'яносто відсотків дачників. Вона стосується температури води. Запам'ятайте раз і назавжди. Ніколи, чуєте, ніколи не поливайте огірки холодною водою. Багато хто з нас думає, яка різниця? Літо, спека, рослині потрібна волога. Узяв шланг, підключив до свердловини чи водопроводу і готово. Швидко та зручно. Але насправді в цей момент ми завдаємо огіркам страшної шкоди. Уявіть собі, ви гарненько розігрілися на літньому сонці, і тут вас раптом обливають відром крижаної води. Що ви відчуєте? Шок. Точно такий же шок, тільки в рази сильніший, відчуває коренева система огірка. Коріння, перебуваючи у прогрітому, теплому ґрунті, активно працює. Воно всмоктує вологу та поживні речовини. І тут на нього обрушується крижаний потік, температура якого на десять-п'ятнадцять градусів нижча. Що відбувається далі? Від такого температурного спазму тоненькі всмоктувальні корінці просто перестають працювати. Вони стискаються і буквально впадають у ступор. Усі процеси поглинання води та живлення миттєво зупиняються. І рослина, що стоїть по коліно у воді, починає відчувати спрагу. Це парадокс, але це так. Ріст припиняється, огірок входить у стан глибокого стресу. А що робить огірок у стресі? Він захищається. І головний його захисний механізм – це вироблення речовини під назвою кукурбітацин. Саме вона й надає плодам тієї самої огидної гіркоти. Отже, гіркі огірки – це не особливість сорту, а прямий результат вашого крижаного душу. Який же вихід? Усе елементарно. Вода для поливу повинна бути теплою.
В ідеалі її температура має дорівнювати температурі ґрунту, тобто приблизно двадцять два — двадцять п'ять градусів. Найпростіший спосіб цього досягти – поставити на ділянці велику бочку або будь-яку іншу темну ємність. Наповнюйте її водою зранку, і за день на сонці вона нагріється до ідеального стану. Така відстояна тепла вода – це справжній еліксир для ваших огірочків. Пам'ятайте, тепла вода – це не забаганка, а основа основ для солодкого та рясного врожаю неф. Переходимо до другого правила, яке не менш важливе, і це правильний час для поливу. Багато городників поливають грядки тоді, коли мають вільну хвилинку. Часто це відбувається всередині дня під палючим сонцем. Це груба помилка, яка завдає подвійного удару вашим рослинам. Давайте розберемося чому. Першу причину ми вже знаємо – це різкий перепад температур. Вдень земля та корені максимально прогріті. Якщо ви поллєте їх навіть теплою водою з бочки, різниця температур все одно буде значною і викличе у рослини стрес. Але є й друга, не менш підступна небезпека денного поливу. Уявіть, ви ллєте воду, і краплі неминуче потрапляють на широке листя огірків. Що відбувається далі під яскравим сонцем? Кожна така краплинка перетворюється на крихітну лінзу. Вона фокусує сонячні промені так само, як збільшувальне скло. У результаті на ніжній поверхні листка утворюється справжній опік, жовта або білувата пляма. Листок пошкоджений, його здатність до фотосинтезу знижується, а безліч таких опіків ослаблює всю рослину цілком, роблячи її вразливою до хвороб. Крім того, у спеку вода з поверхні ґрунту та листя випаровується дуже швидко. Вона просто не встигає дійти до глибинного коріння, де вона найпотрібніша. Виходить, ви витрачаєте воду та сили, а ефект від такого поливу мінімальний. Більша частина вологи просто йде в атмосферу, а не в рослину. Тож коли ж ідеальний час для поливу огірків? Є два оптимальні варіанти. Перший і найкращий – та це ранній ранок. Сонце ще не активне, земля за ніч трохи охолола, і вода встигне глибоко ввібратися в ґрунт і дійти до самих кінчиків коренів, перш ніж почнеться денна спека. Рослина отримає заряд вологи на весь майбутній спекотний день. Другий допустимий варіант – це вечір, вже після заходу сонця. Вода за ніч також встигне добре ввібратися. Але тут є один нюанс. Якщо ночі холодні, а теплиця погано провітрюється, то підвищена вологість може спровокувати розвиток грибкових захворювань. Тому ранковий полив завжди кращий. Запам'ятайте, ранок для пиття, день для відпочинку, а вечір – компромісний варіант.
Тепер поговоримо про техніку. Правило номер три. Куди і як правильно поливати. Здавалося б, що тут складного, але саме тут багато хто припускається помилки, яка відкриває ворота для найнебезпечніших хвороб огірків. Дуже часто можна побачити, як дачники влаштовують своїм огіркам справжній освіжаючий душ, рясно поливаючи їх зверху з лійки чи шланга з розпилювачем. Логіка зрозуміла: хочеться змити пил, освіжити листя у спеку. Але насправді це ведмежа послуга. Огірки не люблять, коли їм мочать листя. І на це є вагома причина. Волога, що надовго затримується на листках, створює ідеальне середовище для проростання спор грибків. Особливо це небезпечно в теплицях, де повітря і так вологе, а також у похмуру погоду. Найстрашніші вороги огірків – борошниста роса та пероноспороз або несправжня борошниста роса – просто обожнюють такі умови. Спочатку на листках з'являється білий або жовтуватий наліт, потім вони починають жовтіти, сохнути і відмирати. Рослина втрачає здатність до фотосинтезу, перестає формувати плоди і у результаті може загинути. Саме полив по листках, особливо у вечірній час, коли волога не встигає висохнути до ночі, стає головною причиною епідемій цих захворювань. Ви власноруч створюєте курорт для патогенів. То як же правильно? Єдино правильний спосіб – полив суворо під корінь. Не лийте воду на стебло, щоб не спровокувати його загнивання. Найкраще зробити навколо кожної рослини невелику кругову борозенку або лунку на відстані десять-п'ятнадцять сантиметрів від стебла. І наливайте теплу воду саме в цю борозенку. Вода повільно та рівномірно вбиратиметься, надходячи безпосередньо до кореневої системи, туди, де вона справді потрібна. При цьому стебло та листя залишаються сухими і захищеними. Такий метод не лише вбереже ваші огірки від хвороб, а й дозволить воді проникнути глибше в ґрунт, стимулюючи розвиток потужного коріння. Запам'ятайте, огірки п'ють корінням, а не листям. Ваше завдання – доставити воду точно за адресою, оминаючи зелену пошту. Заказ тане. Четверте правило стосується балансу. Як часто і скільки води потрібно огіркам? Тут криється ще один поширений міф, який говорить: огірки люблять воду, тож поливати їх треба щодня потроху. Це докорінно неправильний підхід, що призводить до формування слабкої поверхнево-кореневої системи. Давайте розберемося чому. Коли ви поливаєте часто, але потроху, вода змочує лише верхні п'ять-десять сантиметрів ґрунту.
Корені рослини, прагнучи до вологи, починають рости не вглиб, а вшир, залишаючись у цьому верхньому шарі. Така коренева система дуже вразлива. Вона швидко пересихає в спеку, страждає від найменшого дефіциту вологи і не здатна добувати живлення з глибоких шарів ґрунту. Рослина стає слабкою, залежною від постійних поливів і погано переносить навіть короткочасну засуху. Правильна стратегія – поливати рідше, але рясно. Що це означає? Замість того, щоб щодня плескати по літру води під кущ, краще раз на два-три дні, а в сильну спеку через день вилити під кожну рослину по п'ять-десять літрів теплої води. Такий рясний полив дозволяє промочити ґрунт на глибину двадцять-тридцять сантиметрів. Корені, відчуваючи вологу в глибині, прямують за нею вниз. В результаті формується потужна, глибока та розгалужена коренева система. Така рослина стає сильною і самодостатньою. Вона здатна пережити кілька днів без поливу, краще засвоює поживні речовини і, як наслідок, дає значно більший урожай. Як визначити, що вже час поливати? Дуже просто. Торкніться ґрунту на глибині п'ять-сім сантиметрів. Якщо він сухий, сміливо беріть лійку. Якщо ще вологий, дайте огіркам ще один день. Не бійтеся дати верхньому шару ґрунту трохи підсохнути. Це піде лише на користь. А І нарешті п'яте і найменш очевидне правило. Воно пов'язує полив і підживлення, і саме тут криється та помилка, якою припускаються навіть досвідчені городники, самі того не підозрюючи. І йтиметься про те, як правильно поєднувати полив та підживлення. Багато дачників діють за такою схемою. Бачать, що земля суха і що рослину час підживлювати. Беруть добриво, розводять його у воді і цим поживним розчином поливають суху землю. Здається, це логічно, одним пострілом вбити двох зайців. Але насправді це прямий шлях до хімічного опіку коренів. Уявіть, що відбувається. У сухому ґрунті концентрація солей і так підвищена. Коли ви вливаєте туди концентрований розчин добрив, ця концентрація стає критичною. Найтонші, найніжніші всмоктувальні корінці, які відповідають за живлення рослини, просто не витримують такого удару. Їхня оболонка пошкоджується, вони отримують опік і відмирають. В результаті рослина не тільки не отримує підживлення, а й втрачає частину своєї кореневої системи. Замість користі ви завдаєте їй серйозної шкоди. Рослина слабшає, жовтіє, і ви не можете зрозуміти, чому після підживлення їй стало лише гірше.
А причина проста: ви погодували її по сухій землі. Як же робити правильно? Запам'ятайте золоте правило кожного агронома: спочатку вода, а потім їжа. Ніколи не вносьте добрива, ні рідкі, ні сухі, у сухий ґрунт. Правильний алгоритм виглядає так. Спершу ви проводите звичайний рясний полив чистою теплою водою. Дайте воді добре всотатися, почекайте годину-дві. За цей час ґрунт рівномірно зволожиться, а концентрація солей у ній вирівняється. Коріння прокинуться і будуть готові отримувати живлення. І лише після цього ви вносите розведене за інструкцією добриво. Виливайте поживний розчин у ті ж вологі лунки навколо рослини. У зволоженому ґрунті добриво розподілиться рівномірно і в безпечній концентрації. Коріння зможе легко й повністю його засвоїти без жодного ризику опіку. Ця проста хитрість – спочатку полив, а потім підживлення – у рази підвищує ефективність добрив і зберігає здоров'я ваших огірків. То що ж насправді відбувається, коли ми порушуємо ці правила? І ось тут криється головна пастка. Полив холодною водою опівдні прямо по листю – це не просто помилка, це потрійний удар по рослині, який запускає справжню ланцюгову реакцію. По-перше, температурний шок змушує коріння стискатися і припиняти вбирати вологу та поживні речовини. Рослина буквально впадає у ступор. По-друге, краплі води на листі під сонцем спричиняють мікроопіки. Це не просто негарні плями, це відкриті рани, ворота для інфекцій. Саме після такого душу на огірках найчастіше з'являється та сама ненависна борошниста роса або пероноспороз. Ви самі створюєте ідеальні умови для розвитку хвороб. І по-третє, найбільш нищівного удару завдає підживлення по сухій землі. Коріння, яке й так перебуває у стресі, отримує хімічний опік від концентрованого добрива. У результаті вони просто не можуть живити рослину. Виходить, неправильний полив не просто не допомагає, він активно шкодить. Ви власними руками створюєте нестерпні умови, які змушують огірок захищатися, виробляючи кукурбітацин, речовину, що дає ту саму гіркоту. Гіркі та вигнуті плоди – це справжній крик вашої рослини про допомогу. Отже, підсумуймо. Правильний догляд за огірками – це не магія, а чисті знання. Пам'ятайте, лише тепла відстояна вода, полив суворо під корінь найкраще рано вранці. Поливайте рясно, але дайте землі трохи підсохнути між поливами.
І ніколи не підживлюйте по сухій землі. Спочатку полив і лише потім підживлення. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо ці поради були для вас корисними, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, щоб не пропустити нові секрети багатого врожаю. А які у вас є хитрощі в догляді за огірками? Можливо, ви стикалися з незвичайними проблемами під час їх вирощування. Поділіться своїм досвідом у коментарях, обговоримо разом.